На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Господь казав: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її – це я. Мене на землю жити Господь благословив, я маю народитись. А ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не знало, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я, так це ж його дружина чекала немовля. Спливли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. Він взяв із жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло зайшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, я їй тебе не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував дружину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитину, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час, страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.